Так, доброго ранку.
Добрий ранок.
Комісія зібралась, кворум є, присутні Водянов, Кононенко, Огородник, Туловітер, Маланчев. Можемо працювати. Переходимо до порядку денного. Ніхто не заперечує? Наталя Олександрівна, доповідайте.
Перше питання про затвердження виконавчому комітету Канівської міської ради Черкаської області технічної документації землеустрою щодо поділу та об'єднання земельних ділянок загальною площею 0,0722 га 1102 для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної, іншої промисловості, що розташовані по вулиці 11/1 в місті Каневі, внаслідок чого утворені земельні ділянки відповідними площами. Утворено 4 земельних ділянки, зроблено поділ земельної ділянки площею 722 квадратних метрів. Ну і відповідно затверджуємо поділ на виконавчий комітет Канівської міської ради.
Заявляю по даному питанню про конфлікт інтересів. Пропозиції, які запитання є?
Ні, немає.
Це що? Це що вообще? Що це?
Це АТП.
Ділять, да?
Ну, затвердження.
Колишнє, так. Да.
Так, голосуємо. Я не беру участь у голосуванні. Водянов.
За.
Корнієнко нема. Кононенко.
За.
Туловітер.
За.
Огородник.
За.
4 за, 1 не голосував, проти 0, утримався 0. Слідуюче питання.
Про включення в перелік земельних ділянок несільськогосподарського призначення, які підлягають продажу у 2025 році шляхом викупу земельної ділянки площею 84 квадратних метри, відповідний кадастровий номер, для будівництва обслуговування будівель торгівлі, яка розташована по вулиці Героїв Небесної Сотні, 66А в місті Каневі, проведення експертної грошової оцінки земельної ділянки та укладання договору про оплату авансового внеску з фізичною особою-підприємцем Трохимець Галиною Володимирівною. Це магазин, який розташований біля колишнього районного будинку культури.
Ну.
А.
Люкс, чи як він називається?
Це цей, що железяка, ой, це є, цей, цього зятя.
Ну, галки, галки, це що робити буде.
Трохимець.
А це галка?
Да.
Да.
А ми можемо продавати землю зараз?
Земельну ділянку, да, тільки під капітальним. Право власності там зареєстровано. Бо коли не зареєстровано право власності на будівлю.
Вони хочуть під магазином викупити землю?
Да, скільки там? 84.
За.
Голосуємо?
Да, за.
Так, Маланчев за, Водянов за, Кононенко.
За.
Туловітер
За.
і Огородник за. 5 за, проти 0, утримались 0. Слідуюче.
Про затвердження громадянину Романенку Миколі Миколайовичу технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площею 279 квадратних метрів, відповідний кадастровий номер для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка, яка розташована по вулиці Левка Лук'яненка, 5 в місті Каневі, та передача земельної ділянки безоплатно у приватну власність. Левка Лук'яненка – це у нас колишня Чехова.
Це що там?
Житловий будинок.
Житловий будинок?
У нас же ж нічого більше не було. Крім житла більше нічого.
Є заперечення, пропозиції?
Ні, голосуємо за.
Так, голосуємо.
За.
Маланчев за, Водянов за, Кононенко.
За.
Тулевітер.
Я.
Огородник.
За.
5 за, проти 0, утримались 0. Далі.
Про затвердження громадянці Проценко Людмилі Петрівні технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості та передачу земельних ділянок безоплатно у приватну власність загальною площею 1,4981 га, відповідні кадастрові номери, для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, які розташовані в адміністративних межах Канівської міської ради Черкаської області, села Лука за межами населеного пункту. Це пай.
Паї.
Да.
Є заперечення?
Загальна площа 1,4980.
Голосуємо. Маланчев за, Водянов. Кононенко.
За.
Тулевітер.
За.
Огородник.
За.
5 за, проти 0, утримались 0. Далі.
Про затвердження виконавчому комітету Канівської міської ради Черкаської області технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель на земельну ділянку площею 59 квадратних метрів, відповідний кадастровий номер, для будівництва та обслуговування будівель торгівлі, яка розташована по вулиці Захисників України, магазин «Троянда». Ну, мабуть, треба змінити нам і написати правильно, що це павільйон, торгівельний павільйон «Троянда» в місті Каневі та передачу земельної ділянки в оренду фізична особа-підприємець Підгайна Галина Петрівна. Ну, якщо...
Це ви купили?
Це оцей біля цього, біля, ну, напроти дому бита по алеї туди.
Да. Ну, та ні, він не навпроти дома буде. Ну, тут ось по алеї, да.
Ну, все.
Так.
Валія, а що за магазин?
Цвіточний.
А.
Квіти,
З
Галка ця з
да.
лівої сторони.
Костінцем.
Вона була,
Нема заперечень.
Я за.
А що вона хоче?
раніше даний павільйон стояв, хоче оформити, щоб все було в неї належним чином оформлено.
Оренду.
То оформити що іменно?
Земельну ділянку.
Оренду.
Щоб був
Оренду?
Оренду, да.
договір оренди, да, бо вона сплачувала.
А в неї нема взагалі договору оренди?
Зараз немає. Чому немає?
А він був у неї?
Да. У неї раніше в неї павільйон цей стояв біля хитрого ринку.
То треба поновити його? Я знаю, да.
І їх перенесли тоді.
І було відчужено для суспільних потреб і взамін надано земельні ділянки.
Да. І їх тоді перенесли.
А на якому основанні зараз, на які, ну, як це ну, надати?
Це відповідає нормам чинного законодавства і відповідає статті 134 Земельного кодексу України.
Їх свій час примусово переставили.
Надання земельної ділянки взамін відчуженої для суспільних потреб.
Зрозуміло.
Голосуємо.
Да.
Маланчев за, Водянов, Кононенко, Тулевітер,
За.
За.
Огородник за. 5 за, проти 0, утримались 0. Далі.
Про затвердження громадянину Сисенку Михайлу Павловичу технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площею 509 квадратних метрів, відповідний кадастровий номер для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка, яка розташована по вулиці Грушевського Михайла, 17, в місті Канів, та передачу земельної ділянки безоплатно в приватну власність під житловим будинком 509 квадратних метрів. Так, Грушевського Михайла – це у нас Маяковський.
Ну, житлова забудова.
Голосуємо. Житловий будинок, так.
Да.
Голосуємо.
За.
За Маланчев, Водянов, за Кононенко, Тулевітер,
За.
За.
за Городнік, за.
За.
5 за, проти 0, утримались 0.
Ні.
Ще два, да?
Угу. Про продовження поновлення фізичній особі підприємцю Трохимець Галині Ганні Володимирівні договору оренди землі від 27.03.2015 номер 2А на земельну ділянку площею 50 квадратних метрів, відповідний кадастровий номер для будівництва та обслуговування будівель торгівлі, що розташована по вулиці Героїв Дніпра, район магазину меблів, в місті Каневі, строком оренди на 10 років, терміном до 1.12.34 року.
Да, добре.
Це рибка.
Магазин «Рибка», да?
Ну, це то, що то їхній напроти аптеки.
На скільки років?
Да.
Ну, 10.
10.
Ну, погнали.
А воно капітально?
По-моєму, ні. Як павільйон.
Ні, там павільйон.
5.
5 років ми ж домовлялися, якщо не капітально.
Ні, ви ж голосуєте.
Ні, так я.
Ну, то що, 5 років?
Ми готуємо, як люди пишуть.
Ні, ну так ми ж казали 5.
Не, ну Жека, ну давай 5.
Це ми зараз дамо тоді 10.
Так, дивіться, погодити пропозиція 5
Через 5 нададуть ще.
5 років.
років, так?
Да.
Зараз, хвилиночку допишу тоді. Погодити пропозиція.
Да.
Ну, в принципі, так, ми ж дійсно домовлялися, що без адреси. Голосуємо, так? З пропозиції.
Да.
Не, на сесії, да.
Маланчев за, Водянов за, Кононенко за, Тулевітер,
Да, по пофігу. За.
За.
Городнік за. 5 за, проти 0, утрималось 0. І останнє питання.
Про припинення фізичній особі підприємцю Коліснику Вадиму Олексійовичу права користування оренди земельною ділянкою та дії договору оренди землі від 22.10.2012 року номер 129 та передачу фізичній особі підприємцю Коліснику Вадиму Олексійовичу в оренду земельної ділянки площею 117 квадратних метрів по вулиці Енергетиків 144А в місті Каневі.
Це де?
Це раніше квіти там були, то енергетиків навпроти ВПУ 23, а зараз там, мабуть, аптека. Він просто протермінував.
Тобто, виходить, він протермінував, а в нього капітальна споруда.
Договір дійсний?
Так, в нього
Ти не поняв, дивись,
А, капітальний, ну тоді.
капітально, то так, не страшно.
це рішення відповідає до законодавства в якому чині. Якщо от, ну, пропустили термін поновлення договору оренди, понятно, що він тут зверху був об'єкт нерухомого майна. Получається, той договор типу там, ну, розривається і по-новому на сформовану земельну ділянку надається.
Ні, ну я поняв. Якщо капітально, то.
У мене єдине питання, на який термін?
А капітально. Наскільки написав, наскільки буде.
Та ні, ви ж даєте на відповідний термін.
Ну, ми ж капітально 10, 15, 20, вони 50 же ж.
Да. Та на 10 років ставте, що ви.
Давайте я пишу погодити термін 10 років, якщо не, а може і на 5 написати.
Да.
Та я думаю, навряд чи. Ой, в мене щось не знаю, що нове.
Жек, пиши на 10 років.
На сесії доповіде по
Да,
Да,
терміну.
да.
хорошо, да.
Постав питання з терміном.
Так, Галина.
Погодити 10 років, так? Да?
Да.
Голосуємо.
Да.
Маланчев за, Водянов за, Кононенко, Туловітер,
За.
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 Городнік за.
За.
5 за, проти 0, утримались 0. Порядок денний вичерпаний. Дякую за роботу.
Ще таке питання в мене до вас.